Всім привіт! Сьогодні 16 квітня 2024 року. І я перший раз їду на роботу з будинку дітей. Вчора у мене був пробний виїзд, але я приїхала рівно в 8, їхала 40 хвилин і вийшла вчора в 7:20. Сьогодні я вийшла в 7. Краще я там посиджу спокійно <laughs> біля роботи. Почитаю новини. Дома не читала, почитаю новини. І буду спокійна. Іду на автобус на перший. Всім привіт! Сьогодні 17 квітня 2024 року. Приїхала на роботу за 23 хвилини, тому що вчора спізнилась на 11 хвилин. Вийшла з дому, думаю, перший раз їду на роботу, зніму відео. Там так красиво, стала знімати відео для Ютуба. Ну, не тільки для Ютуба, я більше і для себе знімаю, щоб потім дивитися свої емоції, як я адаптувалась тут. Ну і пішла не в ту сторону, тому що я ж відео знімаю, я думаю про друге, пішла не в ту сторону. А потім не розумію, де зупинка, побігла на зупинку по навігатору вже. Ну і спізнилася, автобус пішов один. Хоча я вчора вийшла в 7 годин. Позавчора в 7:20 і приїхала на роботу в 8. А вчора вийшла в 7, думаю, раніше приїду. Ну, так як я відволіклась, пішла не туди, не в ту сторону, я спізнилась на 3 хвилини на автобус. Слідуючий прийшов не через 15 хвилин, а через 20 з чим-то. Я сіла і спізнилась на другий автобус. І приїхала в 8:11. Навіть ні, 8:13 приїхала. Тому прийшлось мені 15 хвилин перепрацювати. Нічого мені менеджери не сказали, не знаю. Може, потім скажуть. Поки нічого не сказали. Ну, сьогодні я вийшла вже без п'яти сім. Не відволікалась, подивилась, як мені потрібно йти точно. Прийшла, автобус пішов нормально, і ось я приїхала. Зараз сяду на лавочку тут, в магазин. Мене то пустять, а працювати ні. Зареєструватися можна тільки без 5 хвилин на восьму. Раніше система не пропускає. От, так що приїхала, зараз буду тут 15 хвилин сидіти. Прохолодно вранці. Ну нічого, я в дорозі слухала англійську. А зараз буду пам'ять чистити на телефоні, тому що зробила відео, останнє відео з нашої квартири після того, як я там прибрала все. І не можу виставити, тому що в мене пам'яті не вистачає, щоб зберегти це відео. Тому в мене є зараз час, чим займатися для себе. Все, всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, а Україні перемоги і миру. Пока-пока. Я сьогодні працюю одна, вон скільки ящиків. Саша сьогодні вихідна, так що роботи вистачить.